Всім доброго вечора! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні у нас п'яте вересня, вже почався навчальний рік дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Діти пішли до школи. Моя донька перейшла у сьомий клас, додавалася дуже велика кількість нових предметів. Навчатися будуть вони, слава Богу, тиждень дистанційно, тиждень будуть ходити до школи. Я цьому дуже рада, тому що е, вона так краще зрозуміє, бо онлайн по постійні тривоги, постійні все самі робіть, вона багато не могла зрозуміти, я їй пояснювала, та і вона дуже вже скучила за своїми дівчатами, вони не бачилися, тому в цьому році навчання буде краще. Тож сьогодні хочу вам показати обзор городу та мій експеримент з перцю за тебе, який він зараз. Ось я вже збираю перець, ось. Це вже не перший раз я вже збираю перці на ринок, кому на лечо червоний, кому на аджику. Я більш полюбляю червоні сорти перцю. Це ось подарунок Молдови перець. Оце ось ратунда. А це кубовидний асті. Ось такі. Зараз покажу, які перці за тебе. Скажу, я дуже здивована. Це насіння має бути жити, але з цього перця я вже не буду брати насіння. Це я вже розумію, що це вже буде друга або навіть третя репродукція, то він в тому році вже так не покаже себе. Тому е- трішечки пізніше куплю інший перець в А Т Б та виберу з нього насіння. Ось, дивіться, ось ці кусти. Вони в мене помічені. Вони яскраво зеленого кольору. А ось зараз вам покажу. Перець вже достигає. Ось. Ось ці перці. Їх тут воно один, два, три зелені, тільки не видно, зелені. Чотири, п'ять перців, але вони <laughs> розміру дуже великі. Я коли він е, созріє, я його зважу. Ось, дивіться, ось моя рука. А ось перець, він не влазить Я гадаю, тут грам триста, або, мабуть, і більше. Ось вони отут ось зелений він, ось, бачите, теж він такий, ось моя рука. Ось який він великий. Тому, я гадаю, стоїть їх варто саджати. Ось він зелений, але же він який великий ось. І там воно далі він в'яже і в'яже, що встигне, то встигне, не встигне, буду зеленим їсти. Ось, дивіться, на одному кущі скільки перців. Ось зелений, червоний. І ось з цієї сторони ще, воно, дивіться, не видно. Ось один, два, три. І ось тут ще червоні. Чотири. Он червоні. Тож, я гадаю, можна експериментувати та саджати. У наступному році хочу купити там помаранчевий перець, подивитися, як він себе покаже. Ну, але я ось задоволена ним дуже. Ось він ще кущики, тут кущиків десь десять я саджала. Ось перці. Так що ось такі перці. Я маю, думаю, що треба експериментувати та саджати. Це ось моя діляночка, другий оберт. Тут була, якщо ви пам'ятаєте, цибуля, цибулеве поле, як я називаю. Я по краям посадила кукурудзу, щоб вона її притіняла. Ось це вже огірочки, вони вже квітнуть. Там вже є, я вже збирала другий оберт, і тут їх вони теж є. Ось маленькі, ось, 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 ось. Огірочки будуть. Бо я збирала сьогодні вранці ті, що більш-менш наросли товарного вигляду. Ось. Є огірочки, воно, будуть.
Якщо осінь буде тепла, то, можливо, вони до жовтня місяця будуть давати мені другий оберт огірочків. Ось, бачите, це другий оберт. Ті мої огірочки, вони вже відійшли, ті, що навесні саджала. А ці я саджала наприкінці липня, точніше вже майже у серпні деякі. Ось бачите, як вони в'яжуть, пучкові. Ось огірок, ось огірок. І далі ось огірок. Це дуже гарні сорти. Це селекція йде ось зараз. Турецької фірми Юксель. Тут йдуть гібриди Каприкорн, Баде. Вони коштують дорого, але вони того варті. От бачите, кожен, кожна квітка з огірочком. Тож, якось отака от плантація. Тут п'ять рядочків. Ось так, це у мене другий оберт. Також на другий оберт у мене вже ось салатик. Це я вже тут прорідила його, на ринок продавала. Та продавала другий оберт ось теж редисочка. Ось редисочка. Вона вже гарна, я вже її продаю. Це теж у нас селеста. Ось, ось, бачите, яка вже. Вже вона гарна, солодка. Мені подобається. Це салат мізуна. Вона, він має такий гірчичний смак. Ось редисочка. Є редисочка гарн-, гарненька. А ось тут ось такий салатик червоненький та кріп. Ось кріп. Посадила його рядочком, щоб було краще сапати.
Тож, отакий в мене коротенький обзор на п'яте вересня. Томати ще є, ще плодоносять, баклажанчики теж, ще все поки що є. Томатів було багато. Це баклажани. Баклажанів то теж було багато. Ось ще є баклажанчики, ще стигнуть. Це я їх вибирала на вихідних на ринок. Ось тут томатики. Але вони ще є. Ось тут і такі, і зелених багато. Якщо встигнуть, ось зелені, то все доспіє. Взагалі в цьому році все було добре, тільки не було дощів, тому картопля в цьому році в нас вродила тільки мілка, на жаль. Але то нічого. Головне, щоб був мир, добробут в нашій державі. Мій чоловік зараз відстоює нашу незалежність, воює, дуже важко, каже. Дуже страшно, тому що їх дуже багато. І вони, як він каже, лізуть, лізуть і лізуть. А нас мало, менше, менше і менше. Сподіваюся, що з ним все буде нормально, буде жив, здоров. Дуже переживаю за нього, бо він каже, що навіть в нього дуже багато вже немає. Навіть з тим, ким він навчався у учебці, як він каже, вже багато немає, дуже важко. Провізії не везуть. Коли він приходить з позиції, то повідомляє, я тоді відсилаю йому посилочки, пакую і для хлопців, і для нього, для всіх, бо вони всі відстоюють нашу незалежність, нашу державу, наші кордони. Тому я дуже вдячна, хто до мене допомагає мені, кидає донати. Я всі чеки надаю у відеозвітах, все відправляю. Тому хлопці дуже вдячні.
Тому, хто хоче долучитися, то я теж буду вдячна, бо я кожен раз відправляю все, що їм потрібно. Е, Наразі скоро вже зима, то їм потрібно буде щось утеплене відсилати, щось для обігріву купувати, це балони, грілки різні. Тому я дуже прошу, хто хоче, можете долучитися. Я все, всі чеки надам, посилочки, які буду пакувати, буду е, знімати. Тому робіть репост цього відео. Дуже вдячна всім і до зустрічі. Всім мирного неба!